Через безперервні сильні снігопади фермери Північної Ірландії зазнають величезних збитків. Тисячі голів худоби виявилися в сніговій пастці. Міністерство сільського господарства надає допомогу. Деталі у сюжеті.
Фермери Північної Ірландії і їхні вівці зітхнули з полегшенням. На допомогу застряглим в снігах стадам британська влада направила гелікоптерні і наземні машини. З вертольота «Чинук» королівських військово-повітряних сил скидають корм тисячам голів худоби, які потрапили в снігову пастку. Останній рясний снігопад пройшов тут в середу, посиливши й без того важкий стан, викликаний негодою. Фахівці Міністерства сільського господарства виявляють місця, де тварини виявилися в найбільш складній ситуації.
The department phoned me last night about 9 o'clock, and the guy in the helicopter said he's seen approximately about 100 sheep, but there's 300 plus in that particular area.
Учора близько 9 вечора мені зателефонували з міністерства, і хлопець з вертольота сказав, що бачив близько сотні овець, але в цьому районі їх повинно бути 300, так що це означає, що інші 200, можливо, загинули.
So that means there's 200 possibly dead, buried or whatever.
Є побоювання, що загинули тисячі тварин. Точно поки сказати складно. Багато стад заметені товстим шаром снігу. Сніг також пошкодив фермерські споруди. Завдання рятувальників як мінімум – нагодувати худобу з повітря, а в ідеалі – витягнути її з наметів і доставити господарям. Це буде досить важко, потрібен якийсь наземний транспортний засіб.
It will be quite difficult. It will take some type of an overland vehicle.
Усе ж фермери дуже вдячні рятувальникам.
Це як манна небесна, кращого слова не підбереш.
It's like manna from heaven. It's the best way to describe it, and I'm sure them sheep feel the exact same.
І я думаю, вівці відчувають приблизно те ж.
Снігопади випали якраз на сезон окоту. Фермерська профспілка вже передбачає втрати до 3 мільйонів фунтів стерлінгів. Це 4,5 мільйони доларів США. І потепління поки не очікується.